Друге питання. Договірний механізм оплати праці податкових консультантів. Надання послуг зовнішніми консультантами оформлюється відповідними договорами, в яких зазначається розмір матеріальної винагороди. На даний момент у практиці податкового консультування застосовуються різноманітні види договорів, найбільш поширеними з яких є: Перше. Договір на разову консультацію. У такому договорі повинен бути чітко визначений предмет консультації, тобто яку проблему, питання бажає вирішити клієнт. Друге. Абонентський триваючий договір. Укладається на певний період часу, протягом якого клієнт має право отримувати консультації не лише особисто і усно, але й по телефону, а також отримувати письмові роз'яснення за поставленими у письмовому вигляді питаннями. Третє. Проектний договір. Консультаційний проект – це обмежений у часі цілеспрямований комплекс заходів, який застосовується консультантом на встановлених договором умовах для вирішення проблем клієнта. Договір на надання консультаційних послуг – це угода між клієнтом і консультантом, яка розмежовує предметну область проблем клієнта, сутність, обсяг, якість, строки, вартість консультаційних послуг, взаємні права, обов'язки та відповідальність, а також інші законні умови взаємодії сторін. Його невід'ємною частиною є технічне завдання, план-графік виконання робіт, інші аналогічні документи. У світовій практиці застосовуються чотири основні форми встановлення ціни на консалтингові послуги. Перше. Почасова оплата. Друге. Фіксована недиференційована оплата. Третє. Відсоток від вартості об'єкта консульту... об'єкту консультування або результату. Четверте. Комбінована оплата.